Добрий день, шановні глядачі! Ми раді вітати всіх на церемонії нагородження відкритого дистанційного конкурсу хореографічної майстерності «Танець – це життя дві тисячі двадцять три». Сьогодні з вами ведуча Катерина Піліпішина. Пам'ятаю себе в ролі учасниці в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім вступ та цікаве студентське життя. У великій родині Бердянського державного педагогічного університету. Наразі я очолюю студентське самоврядування факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв і закінчую бакалаврат за спеціальністю нуль чотирнадцять середня освіта хореографія у цьому навчальному році. До чого я про себе? Та тому, що наші учасники конкурсу є прихильниками Б Д П У та в майбутньому прагнуть стати частиною нашої університетської родини. Уже декілька років поспіль конкурс хореографічної майстерності «Танець – це життя» проходить в онлайн-форматі, але це не знижує його популярність та активність. Учасники з різних міст України, такі як Запоріжжя, Дніпро, Бердянськ, Нікополь, продемонстрували свою майстерність шляхом презентації чудових відео хореографічних композицій.
У спільному телеграм-каналі кожен міг побачити роботу один одного та поспілкуватися з членами журі. Отже, переходимо до найголовніших людей, які вирішували долю конкурсантів. Старша викладачка кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін, начальник відділу освіти виконавчого комітету Бердянської міської ради Тетяна Фурманова. Директор Центру дитячої та юнацької творчості місто Бердянськ Олег Балабан. Викладач кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін, артист балету, соліст танцтеатру «Життя» Львівської національної філармонії Дмитро Ільїн. Засновниця і керівник Кетрін Тен Студіо міста Дніпро, магістр хореографії, співзасновник Української танцювальної федерації, викладач сучасного бального та соціального танцю у Бердянському державному педагогічному університету, спортивний суддя першої категорії Катерина Танцюра. Магістр сучасної хореографії, керівниця народного ансамблю сучасної хореографії «Лабіринт» міста Запоріжжя, член Національної спілки хореографів України Марія Таран. Голова журі, виконуюча обов'язки декана факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв, кандидатка педагогічних наук, доцентка Анжеліка Лесик. Дорогі конкурсанти та наші глядачі! Вас вітає завідувачка кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін Бердянського державного педагогічного університету, кандидатка педагогічних наук, доцентка Віра Бурназова.
Шановні учасники одинадцятого відкритого дистанційного конкурсу хореографічної майстерності «Танець – це життя». Вітаємо вас, талановитих конкурсантів, які мріють про професійний шлях в хореографічному мистецтві в дружній команді Бердянського державного педагогічного університету. Сплітайте свої танцювальні мрії разом з нами, де кожен рух – це крок до нового мистецького відкриття. Хай ваші кроки несуть вас до висот хореографічного мистецтва, а вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року забезпечить відчуття насолоди та омріяні університетські роки навчання, які стануть періодом неймовірного та креативного розвитку кожного з вас. Бажаємо вам постійно відчувати ритм, грацію та відданість мистецтву танцю. Нехай ваші таланти засяють яскраво, і ви знайдете своє власне танцювальне щастя серед здобувачів вищої освіти спеціальності хореографія Бердянського державного педагогічного університету. Удачі вам на цьому захоплюючому шляху!
Сьогодні наші конкурсанти отримують не тільки диплом першого, другого, третього ступеня чи диплом учасника, а й сертифікати до вступу в Бердянський державний педагогічний університет на хореографічній спеціальності. Не будемо затягувати хвилюючу мить, бо перед екранами напружено чекають результати талановиті учасники. Тож переходимо до оголошення результатів. У номінації «Класична хореографія» диплом другого ступеня розділили Стьопкіна Аліна Олександрівна та Гайдук Інна Валеріївна. Переможницею номінації є Матвієнко Дар'я Вікторівна, яка отримує диплом першого ступеня. Вітаємо!
Всім привіт! Вітаю всіх учасників конкурсу «Танець – це життя». Ви довели, що танець – це дійсно ваше життя. Хочу сказати, що ви продемонстрували ну, достойні результати, і ми будемо раді вітати вас в Бердянському державному педагогічному університеті. Хай вам щастить, хай все-все вдається. Миру, перемоги Україні! До зустрічі!
У номінації «Народна хореографія» диплом першого ступеня розділили Аксьоненко Василиса Ярославівна та Гайдук Валерія Валеріївна. Диплом другого ступеня розділили Гук Діана Василівна та Тарасова Кіра Віталіївна. Диплом третього ступеня отримує Загорулько Валерія Сергіївна.
Номінація «Бальна хореографія». Перше місце посіла Руденко Мирослава Романівна. Вітаємо!
Вітаю учасників хореографічного змагання «Танець – це життя». Мене звуть Олег Балабан, я є директором Центру дитячо-юнацької творчості імені Євгенії Максимівни Руднєвої Бердянської міської ради. Я хочу відмітити, що ви великі молодці, не дивлячись на різні обставини, да, в яких знаходиться сьогодні наше українське суспільство, ви змогли віднайти змогу та показати свої таланти. Дуже було важко судити, тому що, в принципі, таких талановитих підлітків, як ви, дуже складно сказати, що е, ти такий або щось іще. Е, так, завжди є до чогось прагнути, до е, якихось звершень. Завжди є м- щось покращити, так? Але зрозуміти, змагання є змагання, тому щось у когось вийшло краще, у когось, можливо, світло було краще, у когось була гарніша постановка, хтось більше розбирається в лексиці, да, народної хореографії, бальної, естрадної, сучасної, класичної, таке інше. Головне – це ніколи не зупинятися, робити себе хореографічно довершеними, застосовувати нові знання. Ну і якщо все складеться так, як ми всі бажаємо, після перемоги запрошую вас відвідати Бердянський наш центр дитячо-юнацької творчості на гостини і, можливо, створити нові цікаві проекти. Всім зичу радості, бадьорості, шикарного хореографічного майбутнього. До зустрічі! Хай щастить!
Сучасний танець. Диплом першого ступеня розділили Стьопкіна Аліна Олександрівна та Горенко Анна Святославівна. Диплом другого ступеня поділили дует Рогульська Євгенія Віталівна, Мовчана Юлія Андріївна та учасниця Міщенко Анастасія Євгенівна. Диплом третього ступеня отримують Бодрякова Катерина В'ячеславівна, Андрієва Юліана Андріївна та Тараненко Марія Олександрівна. Вітаємо!
Шановні абітурієнти, шановні учасники конкурсу, я бажаю вам натхнення, я бажаю вам сил та мирного неба.
Естрадний танець. Диплом третього ступеня отримала Семенова Анна Олегівна. Диплом другого ступеня розділили Богославська Юлія Андріївна та Гайдук Валерія Валеріївна. Диплом першого ступеня отримує Горяніна Єлизавета Сергіївна.
Стилізація танцю. Диплом першого ступеня посіла Гайдук Інна Валеріївна. Диплом другого ступеня отримала Михайленко Юлія Володимирівна. Вітаємо переможців! Ну і нарешті, найочікуваніше нагородження учасників сертифікатами, які надають можливість пройти частину творчого конкурсу під час вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року в Бердянському державному педагогічному університеті. Їх отримують наші майбутні абітурієнти. Всі сертифікати після церемонії будуть доступні в нашому телеграм-чаті.
Добрий день, шановні конкурсанти! Дуже вдячні вам за участь у цьому конкурсі. Дякуємо за те, що такі талановиті, неймовірні, професійні, за те, що порадували своїм талантом. І навіть у такі складні часи ви продовжуєте займатися своєю улюбленою справою та дарувати радість людям. Бажаємо вам наснаги, бажаємо вам творчих успіхів і подальшого розвитку. Ніколи, ніколи не зупиняйтесь та даруйте радість і добро людям. Дякую.
Вітаємо учасників конкурсу хореографічної майстерності «Танець – це життя» з перемогами. Б Д П У – це простір твоїх можливостей. Усіх чекаємо на вступній кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Обираючи майбутнє, обери Б Д П У. Дякуємо Збройним силам України за можливість творити, брати участь у конкурсах та тримати творчий культурний фронт України. Слава Україні! Героям слава! До побачення! До нових зустрічей!